В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму 1 мільярд 200 тисяч доларів, мета якого – посилити протиповітряну оборону і забезпечити стабільні запаси боєприпасів для артилерії на довготермінову перспективу. Тим часом держсекретар Ентоні Блінкен заявив, що за його власними оцінками українці зараз мають достатньо озброєння та підготовки, аби продовжувати успішно повертати свої території, захоплені росіянами. Таку думку він озвучив на спільній прес-конференції із міністром закордонних справ Великої Британії Джеймсом Клеверлі у Вашингтоні. Британський міністр наголосив, незалежно від успіху українського контрнаступу, підтримка України має лишатися непорушною. Більше про ці головні новини дня поговоримо із Марією Ляновською, яка приєднується до ефіру з Капітолійського пагорбу. Марія, вітаю.
Привіт, Юля.
Спершу про новий пакет допомоги. Що до нього входить і які особливості саме цього раунду допомоги від Сполучених Штатів?
Ну, дійсно, сьогодні Сполучені Штати оголосили про новий пакет допомоги Україні на суму 1,2 мільярди доларів. І цей пакет допомоги, він зосереджений саме на зміцненні потужностей протиповітряної оборони України. Зокрема, туди входять додаткові системи протиповітряної оборони та боєприпаси. Це також обладнання для інтеграції західних пускових установок, радарів, ракет із системами протиповітряної оборони України. Також туди входять традиційно вже артилерійські снаряди 155-мм калібру, боєприпаси для систем протидії безпілотникам, комерційні послуги супутникової зйомки та ресурси для навчання, технічного обслуговування та підтримки потужностей, які партнери вже надали Україні. Варто зазначити, що ця допомога, вона виділена в межах ініціативи сприяння безпеці України. Це означає, що ця допомога, вона спрямована на довгострокову перспективу. Тобто ці потужності, вони виділятимуться не із запасів Сполучених Штатів, а вони безпосередньо будуть закуповуватися у виробників. Це оголошення сьогодні означає, що вже починають укладати контракти на залучення цієї допомоги, і це означає, що допомога буде надходити місяцями або навіть і роками. Тобто це така допомога на перспективу. Варто також зазначити, що це вже другий пакет допомоги від США за цей тиждень. 2 травня також Сполучені Штати оголосили про надання 300 мільйонів доларів в межах президентської допомоги президента Байдена. І саме ця допомога, вона вже на короткострокову перспективу. Це та допомога, яка дуже швидко надається із фондів поставки Міноборони Сполучених Штатів. Ну і включно з цим пакетом військова допомога США Україні сьогодні становить уже понад 37 мільярдів доларів. Це та допомога, яку Сполучені Штати виділили Україні від початку повномасштабного вторгнення у лютому 2022 року.
Марія, напередодні візиту британського міністра закордонних справ Джеймса Клеверлі до Вашингтона у пресі з'явилася інформація, що Велика Британія розглядає ймовірність надати Україні дальнобійні ракети, здатні вражати цілі на відстані до 300 кілометрів. Це, власне, про те, що Україна вже не один місяць просить. Чи підтвердив цю інформацію сьогодні Клеверлі?
Ну так, перш за все скажу, що ця інформація з'явилася у Washington Post. Вони опублікували заяву Міжнародного фонду допомоги Україні, яким опікується саме Велика Британія. І там в цій заявці було повідомлення про зацікавленість у наданні Києву ракет, які здатні до ударів на відстані до 300 кілометрів. Найшвидше мова йде про ракети повітряного базування Storm Shadow, які призначені вражати високозахищені цілі з великих відстаней. Сам Клеверлі, він і не підтвердив, і не спростував цю інформацію. На прес-конференції його дуже багато про це питали з різних кутів, але він не сказав прямо. Він просто сказав, що Британія має докласти всіх зусиль, щоб якнайшвидше покласти кінець цій війні і привести Україну до перемоги, і для цього треба пришвидшити допомогу Україні. Пропоную послухати, що ж саме він сказав.
We constantly assess and coordinate with each other and with Ukrainians to make sure that the support that we are giving them matches the needs at the time.
Ми постійно переоцінюємо та координуємо між собою та з українцями підтримку, яку ми їм надаємо, аби переконатися, що вона відповідає потребам часу.
These anti-tank missiles at the early stages, air defense systems more recently, the training of their ground troops, the provision of armored vehicles and ammunition, and the ability for them to project
Протитанкові ракети на ранніх етапах, згодом системи протиповітряної оборони, навчання їхніх сухопутних військ, надання бронетехніки та боєприпасів – все це створює можливість для них чинити ефективний спротив російським військам і витісняти їх з України. І ми будемо продовжувати ці наші спільні зусилля, які виявилися дуже ефективними.
effective force against Russian troops within Ukraine to push them out of there.
Ми щоразу бачили, як українці і політично, і у військовому плані швидко вчилися, були зосереджені на ефективному використанні підтримки, яку ми їм надаємо, незмінно перевершували наші очікування і, звісно, очікування Володимира Путіна.
And we will continue to do so. It is a collaborative effort that has proved to be very, very effective. And what we have seen over and over again is that the Ukrainians, both politically and militarily, have learned quickly, have been relentlessly focused on using the support that we give them effectively, and have consistently outperformed.
Ви маєте розуміти, що будь-що пов'язане із оперативними деталями щодо характеру, часу чи масштабу нашої майбутньої підтримки, поки недоречно обговорювати публічно.
Марія, як оцінюють головні дипломати Сполучених Штатів і Великої Британії здатність українських збройних сил провести успішний контрнаступ із допомогою, яку надають союзники і партнери?
Ну, і Ентоні Блінкен, і Джеймс Клеверлі говорили про те, що контрнаступ не буде легким, що це не кіно і не може бути все дуже просто, але обидва наголошували на тому, що Україна дійсно перевищує всі можливі очікування до сьогодні, які були щодо їх можливостей країни відбивати атаки Росії. Але також хочу додати, що Джеймс Клеверлі, зокрема, сказав, що немає сенсу утримувати зброю і допомогу Україні на чорний день, тому що цей чорний день вже настав і потрібно давати різку відсіч Росії для того, щоб не створювати небезпечний прецедент у світовому контексті. Я також пропоную послухати, що сказали і Ентоні Блінкен, і Джеймс Клеверлі щодо можливого контрнаступу.
It's not only the weapons, it's the training, and the UK is significant training to make sure that the Ukrainians in the systems that we provide.
Справа не лише у зброї, але й в підготовці українських солдат. І Сполучене Королівство бере активну участь у цій підготовці.
And it's
Важливо також, щоб українці могли обслуговувати обладнання, яке ми їм надаємо. І, звісно, щоб у них були вивірені плани для досягнення успіху. За моїми власними оцінками, у всіх цих вимірах українці вже мають те, що їм потрібно, щоб продовжувати успішно повертати території, захоплені силою Росією за останні 14 місяців.
This is not a film. There are no certainties when it comes to conflict. The Ukrainians.
Це не кіно, це реальне життя, і тут не може бути певності. Українці незмінно перевершують наші очікування, але на війні не може бути жодних гарантій. Тому ми маємо визнати, що ми надаємо українцям величезну підтримку, і нам потрібно продовжувати їх підтримувати, незалежно від того, чи принесе цей майбутній контрнаступ величезні переваги на полі бою. Тому цей конфлікт не закінчиться, доки його не вирішать належним чином.
Дуже важливі заяви пролунали від головних дипломатів. Дякую тобі, Марія. На зв'язку з Капітолійського пагорбу була моя колега Марія Оляновська. Тим часом у Москві сьогодні пройшов парад до Дня перемоги, в якому західна преса побачила продовження кремлівської пропаганди, ознаки слабкості і прорахунків Путіна в Україні. Ніщо так не підкреслює, скільки танків Росія втратила у своїй невиправданій війні проти України, ніж єдиний Т-34, який взяв участь у московському параді на честь Дня перемоги. Так прокоментував дійство у Твіттері Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні. Тим часом відзначити День Європи до Києва прибула президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Які сигнали надсилають західні лідери Путіну на 9 травня? Поговоримо про це з моїм колегою у Лондоні Богданом Цюпином. Богдане, вітаю. Парад 9 травня, ми знаємо, у Москві – це завжди спроба Кремля продемонструвати свою силу, міць усьому світу. Що вгледіли сьогодні у цьому дійстві західні лідери і як відреагували?
Ну, парад і поява на людях президента Путіна, рідкісна поява, це також нагода для нього виступити. І деякі спостерігачі, зокрема у Європі, припускали, що це для Путіна була би нагода, наприклад, натякнути на якусь можливу зміну його курсу, можливо, прагнення до миру, але цього не почули. Натомість російський президент використав свій виступ на параді для того, щоб виправдовувати свою війну, щоб звинувачувати Захід у тому, про що він, власне, забув згадати, що рік тому, більше ніж рік тому, він особисто віддав наказ розпочати цей наступ, який спричинив цей жахливий виток війни. Що стосується відповіді, можливо, ось ці слова німецького канцлера Олафа Шольца сьогодні у Європарламенті можна вважати певною відповіддю на те, що сьогодні лунало і відбувалося в Москві.
2200 Kilometer nordöstlich von hier in Moskau heute seine Soldaten, Panzer und Raketen.
За 2200 кілометрів на північний схід від нас Путін сьогодні проводить парад і демонструє своїх солдатів, танки та ракети.
Lassen wir uns nicht einschüchtern.
Ми не повинні бути заляканими такими силовими іграми.
Bleiben wir standhaft.
Давайте залишатися непохитними в нашій підтримці України стільки, скільки буде потрібно.
Unserer Unterstützung der Ukraine, solange es nötig ist.
Ніхто з нас не хоче повертатися до тих часів, коли в Європі діяв закон найсильнішого, коли меншим країнам доводилося підкорятися більшим, коли свобода була привілеєм не багатьох, а не основним правом усіх.
Schließlich will niemand von uns zurück. Zeit, als in Europa das Recht des Stärkeren kleinere Länder sich zu fügen hatten.
Багато європейських політиків назвали дуже чітким меседжем підтримки України той факт, що Урсула фон дер Ляєн відзначила День Європи саме у Києві сьогодні. Чому це важливо, Богдане, і що таке цей День Європи?
Ну, власне, очевидно, сама пані Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, відверто сказала, що йдеться про вияв підтримки Україні. Її візит є таким символом. Звичайно, приїхати до української столиці в дні, коли особливо велика кількість російських ракет летіла на міста України, зокрема на Київ, ударні дрони, це також вияв і особистої до певної міри хоробрості. Що стосується Дня Європи, проголошеного, до речі, Європейським Союзом, і який, напевне, стане офіційним святом і в Україні, то цей день також дуже пов'язаний з прагненнями до миру і до єдності у Європі. Бо йдеться про те, що 1950 року, 9 травня, буквально кількома роками після завершення Другої світової війни, коли Європа ще лежала у руїнах значною мірою, французький міністр закордонних справ Робер Шуман опублікував пропозицію об'єднати промисловості ключових країн Європи, насамперед Франції і Німеччини. Йшлося про вугільну промисловість і про сталеву промисловість. Ідея полягала в тому, що якщо окремі країни не будуть, окремі уряди не будуть могти контролювати ці ключові тоді промислові галузі, отже, війна буде неможливою, не лише немислимою, проголошували тоді ідеологи створення об'єднання Європи, але і неможливою фізично. Тому 9 травня, закінчення війни, мирний проект єдиної Європи, це все поєднано у цьому символічному дні 9 травня, у Дні Європи.
Війна знову прийшла на європейський континент нині. Богдане, якщо ми говоримо про найважливіші практичні результати візиту Урсули фон дер Ляєн до Києва сьогодні, що б ти виділив?
Важко визначити пріоритетність, тому що насправді усі теми, про які, очевидно, Урсула фон дер Ляєн сьогодні розмовляла у Києві, були надзвичайно важливі. Ну, візьмімо хоча б питання постачання Європейським Союзом чи фінансування Європейським Союзом постачання Україні мільйона боєприпасів для ведення оборонних операцій і контрнаступальних операцій, очевидно, в Україні. Дуже важливо. Питання того, що у Києві називають потребою вже зараз розпочати переговори про вступ України у Євросоюз. Не забуваймо, що ЄС нарешті визнав Україну кандидатом на членство у Євросоюзі. Йдеться про вирішення конкретних питань. Є також інші дуже складні, дуже конкретні речі. Наприклад, на тлі проблем з чорноморським шляхом вивезення експорту українського зерна, де Росія намагається чинити перешкоди угоді, укладеній за посередництва Туреччини і ООН. Є проблеми транзиту українського збіжжя та іншої агропродукції через Східну Європу. І сьогодні Урсула фон дер Ляєн казала про те, що треба відновити Україні можливість перевозити свою агропродукцію і, зокрема, збіжжя через Європу на світові ринки. Так звані лінії солідарності повинні знову безперешкодно працювати, сказала вона.
Immediate priority now.
Нашим негайним пріоритетом є забезпечення безперешкодного транзиту збіжжя, і щоб це було якомога меншою ціною з боку України для Європейського Союзу. Це вимагає тісної співпраці різних причетних до цього сторін. Для цього ми спільно створимо координаційну платформу, щоб лінії солідарності знову діяли. Це важливо.
Це важливо і, очевидно, це буде непросто, оскільки, як ми знаємо, що зараз Євросоюз під тиском деяких країн Східної Європи був змушений погодитися на заборону імпорту української агропродукції до принаймні 5 країн на континенті. Отже, це складне питання.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із Лондона був мій колега Богдан Цюпин. Попри війну та російський саботаж експорту українського збіжжя, фермери в Україні ведуть посівну і продовжують працювати. Наступна наша історія про фермера з Нідерландів, який вже 20 років працює в Україні і не залишив власне господарство навіть попри повномасштабне вторгнення Росії. На його підприємстві задіяні понад 350 українців, і бізнесмен перш за все відчуває відповідальність перед ними. А окрім того, каже, не дозволить, аби справа його життя дісталася росіянам. Із фермером познайомилися Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Рівно о 6:30 починається кожен робочий день 48-річного нідерландського фермера Кейса Хусінга. Своє сільськогосподарське виробництво Кейс заснував на Черкащині 20 років тому. Сьогодні він господарює на 15 тисячах гектарів землі та має понад 2 тисячі голів корів. Усе на його фермі працює за чітким розкладом.
The cows, they love, they need to have a regular schedule.
Коровам потрібен регулярний розпорядок.
I mean, every day, everything has to be the same.
Кожного дня вони повинні отримувати їжу в той самий час.
You know, when you start feeding them, the ration itself, so the mixture of the feed has to be the same every day.
Вони мають отримувати однакову суміш їжі кожного дня, тоді вони щасливі та дають багато молока.
You know, with 2,000 cows,
Якщо ви цього не робите, ви втратите 5-6 літрів молока з корови на день.
5 liters times
З 2000 голів це 10 тисяч літрів. Якщо помножити на 15 гривень за літр, ви втратите 150 тисяч гривень на день.
2,000 is 10,000 liters, times 15 grivna is 150,000 grivna per day.
Навіть повномасштабне вторгнення росіян не стало на заваді ретельному веденню його бізнесу, каже Кейс. Чоловік залишився в Україні та продовжив обробляти землю та вигодовувати корів. До цього фермера насамперед спонукало почуття обов'язку перед працівниками та країною.
I hate the Russians, you know. <laughs> So if I flee the country or if I leave the business alone, then I'm not supporting Ukraine, I'm not supporting the army, I'm not supporting the soldiers.
Я ненавиджу росіян. Якщо я втечу та залишу бізнес, тоді виходить, я не підтримую Україну, її армію та солдатів. І тоді сюди прийдуть росіяни.
And then the Russians will come here. So we can't have the Russians here.
Ми не можемо допустити сюди росіян.
So, and I mean, this is all we have.
Ця компанія – це все, що я маю. Я починав її з нуля.
I mean, it's our company with 300 to 350 employees depending on this company.
Корів треба годувати і доїти щодня. 350 працівників та їх родин залежать від моєї компанії.
So if you stay away, sorry, you'll also leave
Якщо я поїду, то кину 350 сімей.
So, and you know, I've been living here for 20 years, so it's my second motherland.
Я живу тут понад 20 років. Це моя друга батьківщина.
Окрім корів, Кейс вирощує на продаж пшеницю та кукурудзу, а також цибулю та буряк. Це непростий процес, зернятка мають бути на рівній відстані на усьому полі, а для поливу пізніше буде проведена іригаційна система, каже чоловік. Кейс зайнявся вирощенням городини 10 років тому і лише кілька років тому почав отримувати стабільний врожай. Зараз це як ніколи на часі, адже раніше Херсонська область забезпечувала 80% українського овочевого ринку. Але через російську окупацію та постійні російські обстріли тамтешні фермери не можуть відновити роботу. Дефіцит овочів на ринку зараз намагаються покрити фермери з інших областей, каже нідерландець, але швидко переорієнтувати сільське господарство не так просто.
As a grain farmer, you just can't say, okay, I stop growing wheat, I will start growing onions, for example, because onions have to be 8 years to really get to know all the details.
Якщо ви вирощуєте зерно, ви не можете раптом зупинитися і почати вирощувати цибулю, наприклад. Адже нам знадобились роки, щоб відпрацювати всі деталі процесу вирощення цибулі.
Yeah, so if you take 80% out of the market, you get a massive shortage in Ukraine.
Якщо забрати з ринку 80%, виникає дефіцит по всій Україні, і це ми, власне, переживаємо.
That's what we experience. The prices of onions, for example, in carrots as well, they went through the roof.
Ціни на цибулю та моркву злетіли до небес.
Like normally it would be
Якщо, наприклад, минулого року ми починали продавати за 7-8 гривень, то цього року продали найдорожчу цибулю за 46 гривень за кіло.
10 grivna. We start selling at 7 grivna per kilo, 8 grivna, and then this year we sold the most expensive onions for 46 grivna per kilo.
Якщо городину фермери продають на внутрішньому ринку, то зернові також експортують. Але війна Росії проти України відбувається не лише на полі бою. Російська Федерація заважає експорту українського зерна, що шкодить таким людям, як 60-річний Віктор Шеремета, перший віце-президент Асоціації фермерів України. 30 років тому він починав господарювати на 7 гектарах, а зараз у його володінні понад 2000 гектарів землі на Київщині, де він ростить кукурудзу, пшеницю, сою, ріпак та соняшник.
Останні передвоєнні роки, де-то років 10, вони були, ну, найбільш такі прибуткові. Ми собі от могли дозволити купувати сучасну американську техніку, John Deere, і там інші трактора і комбайни. Ну а от коли почалися бойові дії за складностями із реалізацією продукції і ціни знизились, то ми, якщо загальна ринкова ціна у нас складала десь до 300 доларів за тонну до воєнна, то ми продавали дето, навіть у період жнив, іменно от червень, липень місяць, ціна впала ну, менше до 50 доларів.
Через перекриття Росією портів Віктор лише минулого року втратив щонайменше 3 мільйони гривень.
Весь той простой, який вони от у Босфорі простоюють, він весь лягає на нас, бо там же великі кошти за простой треба суден платити. Ну, відповідно, покупці все це перекладають на нас.
Окрім того, минулорічну посівну доводилось проводити буквально з ризиком для життя, каже чоловік.
Недалеко. Тут, ну, декілька десятків кілометрів у нас стояли ворожі війська. Тому ну, я, мої хлопці всі були зброєю, стояли вночі на блокпостах, а вдень з автоматами в тракторі сіяли.
Хоча ворога відсунуто від Київщини, небезпека через військові дії зберігається, розповідає Віктор.
Почали сіяти, і буквально 3 тижні назад ну, була збитий ворожий безпілотник. У нас на полі знайшли рештки ну, цього так, звіра, так би мовити. Але, ну, по мінах у нас безпечно, але от знаю, мої колеги, фермери, тут Перемога село цього району, то наїхав трактором і підірвався.
Про ймовірні проблеми з реалізацією зерна через Росію говорить і нідерландець Кейс.
Huge problem.
Biggest problem is the insecurity. I mean, we don't know if we can sell what we grow here.
Найбільша проблема – це невизначеність. Ми не знаємо, чи зможемо продати, чи будуть відкриті порти, чи будуть відкриті дороги та залізниця.
We don't know if the Black Sea ports will be open or not, if the road and the train. So that's the insecurity. That's the biggest challenge we have.
Однак, хоча невизначеність – найбільший виклик для нас, якщо порівнювати зі сходом країни із зоною бойових дій, з окупованими територіями, то наші проблеми просто ніщо.
Now, if you compare it to the guys in the east, on the front lines, in the occupied territories, then our problems are nothing.
За оцінкою Віктора Шеремети, понад 20% українських фермерів зараз служать у Збройних силах. Поки одні воюють, їх землю допомагають обробляти колеги, пояснює він.
Натура нашого українського фермера така, що він навіть у екстремальних, у жорстких військових умовах, ризикуючи здоров'ям, життям, але ніколи не залишить свою землю, а буде на ній працювати.
Через аномальну холодну весну посівна в Україні тільки розпочалася. Перший врожай фермери очікують наприкінці червня. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Черкаської та Київської областей.
Українці серед цьогорічних переможців Пулітцерівської премії. Лауреатів оголосили напередодні і в номінації «За служіння суспільству» команда інформаційного агентства Associated Press Євген Малолетка, Мстислав Чернов, Василіса Степаненко та Лорі Хінак, яких нагородили за репортажі з Маріуполя у перші тижні повномасштабного російського вторгнення. З якими емоціями приймають нагороду? Чи відчувають, що їхня робота змінила сприйняття війни на Заході? Про це Євген Малолетка і Мстислав Чернов розповіли в інтерв'ю Ірині Соломко і Катерині Лісуновій.
Можу сказати, що так, дійсно, всі мріють колись отримати Пулітцерівську премію, і, мабуть, я також мріяв, але в цій вирві подій ми дійсно і з такими матеріалами дуже важко емоційно отримувати нагороди, бо ти отримуєш відзнаку за той жах, який нам прийшлось пройти з цими людьми, да, і розказати їхні історії. І, на жаль, це також відкладається на всіх нас, і війна відклалася на всіх. Тому, якби, не мені вирішувати, це компанія організовує там цю подачу, да, а ми, як люди, які працюють в полі, маємо таку можливість. І це дійсно, якби, такий журналістський Оскар, який залишиться і покаже, що українські журналісти дійсно компетентні і можуть працювати на рівні з міжнародними журналістами і витримувати всі стандарти журналістики в тому числі. Дійсно, Події, які не залишають нікого байдужими в Україні, і події, які і навіть зараз творяться в Україні, вони мають бути розказані всьому світу. Тому там ця нагорода – це відзнака за ту роботу, да, за ті проекти, які ми зробили протягом всього року, не тільки в Маріуполі, а й після. Тому відзнака там це не тільки моя, а всіх колег, які працювали над цими історіями. Там мої колеги, які працювали з нами в полі, Мстислав, там Лорі Василіса. Це дійсно ті люди, які витратили дуже багато часу, щоб розказати людям, що відбувалося в той час. І дійсно ми, як представники української журналістики, отримуємо цю нагороду. І це дійсно надихає нас працювати ще більше. І бо війна нікуди не ділася, і ми маємо далі продовжувати працювати, щоб розказувати про військові злочини, про ситуацію з безпекою і так далі, і так далі. Дуже багато роботи, і ми не маємо зупинятись.
Я хочу додати, що це премія всім маріупольцям теж. Це премія всім, хто вистояв, вижив, і премія всім, хто втратив своє життя і зараз лежить в могилах без імен всіх тих, хто був вбитий в своїх будинках і потім перетертий на пил і забутий, але не забутий ніколи. Це нагорода для них, для маріупольців. Я й досі сумніваюсь, що одна фотографія, чи один репортаж, чи стаття може змінити хід війни. Але якщо те, що ми робили, допомогло хоча б трохи відкрити зелений коридор, врятувати кілька життів, 10, 100, тисяч, я не знаю, Якщо це допомогло українським дипломатам знайти підтримку міжнародної спільноти, то це вже багато. Фотографії Євгена Малолетки та відео і фото, які я знімав в Маріуполі, і фільм, який я зробив, 20 днів в Маріуполі, який я зробив <clears throat> після вже того, як ми виїхали. Для мене це символ вторгнення Росії в Україну, символ жорстокості росіян проти українців, але це і символ надії і того, як весь світ був здивований силою українців, які зупинили навалу. Злочинці повинні знати, що всі їхні злочини записані на камеру, сфотографовані, зняті на відео, і про них буде знати весь світ. І ця премія, вона допоможе донести до вбивць цей меседж.
Це було інтерв'ю із українськими журналістами, лауреатами премії Пулітцерівської премії 2023 року. І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимось завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.